Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про трейдинг криптовалют та основні помилки, які роблять новачки. Знаючи їх, ви можете уникнути зайвих витрат та значно підвищити свої шанси на успіх. Давайте розберемо, як правильно управляти капіталом, зменшити ризики та створити ефективну торгову стратегію. Перша та найбільша помилка – це неправильне управління капіталом. Багато хто вкладає всі свої кошти в одну угоду або використовує занадто велике плече, що призводить до швидких втрат. Ніколи не ризикуйте більше ніж п'ять відсотків вашого депозиту на одну торгівлю. Це стосується ф'ючерсів і взагалі, якщо ви новачок, краще взагалі не лізьте в них. Ключ до успішного трейдингу – це розумне управління капіталом. Використовуйте ізольовану торгівлю замість кросової, щоб обмежити ризик на втрату всього депозиту. Рекомендую завжди встановлювати стоп-лоси та тейк-профіти, що допоможе вам контролювати потенційні збитки та фіксувати прибуток. Не робіть занадто багато угод за короткий час. Встановіть собі ліміт, наприклад, три угоди вранці, в обід і ввечері. Це допоможе вам не впасти в пастку переторгування та зберегти раціональний підхід до трейдингу. Відсутність чіткої торгової стратегії є великою помилкою. Розробіть і дотримуйте стратегії, що включає аналіз ринкових тенденцій, використання технічного та фундаментального аналізу. Це допоможе вам прийняти обґрунтовані рішення та зменшити імовірність збитків. Виберіть надійну та перевірену криптобіржу, таку як Binance, наприклад, щоб не потрапити на шахрайство. Можете перейти за моїм реферальним посиланням та отримати приємний бонус. Посилання залишу в описі під відео. Не забувайте про ведення торгового журналу. Це дуже важливо. Записуйте всі свої угоди, аналізуйте їх результати, що працювало, а що ні. Це дозволить вам виявляти помилку та покращувати свої торгові стратегії. Завжди фіксуйте свій прибуток та виводьте його частину з торгового балансу. Це захистить вас від спокуси переризикувати та допоможе управляти вашим капіталом ефективніше. Друзі, сподіваюсь, ці поради допоможуть вам стати кращим трейдером. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!